Добрий ранок. Ми вже прокинулись, збираємо велосипеди, самі збираємось і будемо виходити на потяг. Їдемо з Катовіць до місцевості Буковно. І звідти вже будемо тулити на велосипедах шістдесят кілометрів гарним парком. Але цього разу ми їдемо асфальтом, тому це вже буде релакс-поїздка, а не так, як вчора. Будуть гарні місця, то залишайтесь з нами, все вам покажемо. І так як я вирішила скаржитись на це ще п'ять хвилин, засмага з моєї руки нікуди не ділась за ніч. Все ще болить і червоно.
Dziękuję bardzo. Круасани. Ну що, другий день поїздки вже розпочався. Ось одразу розпочався з такого обхильчика. Ось. Сонце світить, навіть жарковато. Має сьогодні бути двадцять градусів, тож буде досить таки приємно їхати. Що для водія зло, то для велосипедиста добро. Ми зараз їдемо по закритій дорозі. Ось. Просто кайф. Ні машини. Да, вона закрита. Оце всі наші речі. Ми приготували свої велосипеди до миття. Ось красавці. Зараз будуть блистіти.
Є спеціальна мочалка, взята з Airbnb.
Це щоб витирати е, ланцюг.
Та-дам! Скажіть, ви за чи проти того, щоб мити велосипеди на мині для машин?
Наші речі були ось тут буквально в пару сантиметрах.
Всі, цей, всі речі, які ми зняли спеціально, щоб вони не промокли.
Даже, даже, даже баночки я бачу трошки вони це, баночки можна буде промити.
Але ми теж могли б велосипеди там зробити.
Ну да.
А хто це в нас такий гарний? Хто тут такий гарний і блискучий?
Да.
Як і в усіх ситуаціях, рятує завжди Орлін. Хот-доги і кава.
Це не реклама Орліна. Це не реклама Орліна. Але насправді хот-доги і кава. Кава там непогана, хот-доги там хороші. Тож наш ранок почався, звісно, не повністю з кави, але ми вже помили свої велосипеди, зробили добре діло, перекусили, а тепер ще допиваємо. Це все запиваємо кавою.
Де ще взяти каву в неділю вранці в маленькій місцевості? Змащуємо ланцюги і будемо вирушати в дорогу.
Ми доїхали до пустині. Тут купа народу. Ми ж завжди в більшості їздимо в якийсь понеділок, от, в будні дні. А сьогодні ж неділя. І тут купа народу просто. Купа мотоциклістів, машин якихось. Велосипедистів теж досить таки багато. І це називається це місце Бун... е, пустиня Блендовська, так?
Так, так.
А там, де ми зараз знаходимося, це Ружа вітрів, але це, скоріш за все, просто звичайна споруда.
Коли нічого сильно не очікувала, але це виглядає як поле під застройку на Позняках в Києві. Як такий пустир, де всі вигулюють собак, щось там шаряться, а зараз мають тут побудувати будинок. Це не виглядає як якесь... Не виглядає як якесь місце, куди треба спеціально приїхати, щоб тут побути. Тут просто пісок, тут більше нічого нема, воно навіть невелике. І тут трава, це не справжня пустеля, там всюди є трава.
Ну, ця пустиня не така вже й погана, як на початку, там, де було багато людей, то там, по суті, не дуже цікаво. А так як ми вже об'їжджаємо її довкола і трішки там через неї їдемо, ну прям дуже класно. Тут і зараз мало людей, і так більше якби видно пісків. Знімає людей, каже, ми загубилися в пустині.
Допоможіть, будь ласка, ми застрягли. Загубились в пустині, не можемо вийти. У нас є тільки один літр води на двох. Допоможіть.
І один банан.
І один банан. Дякую, Міша, за банан.
Аліна далі впирається, що це пустир на Позняках. Це, ну, виглядає як нормальна, в принципі, маленька пустинька.
Але вздовж пустиря на Позняках нема велодоріжки. Тому все-таки певні переваги це має.
Тут люди навіть трошки купаються. А я використовую момент, щоб мої бідні ручки трошки охолодити.
Аліна побігла за кремом від загару, щоб е, лице так сильно не обгоріло за сьогодні, бо вчора трішки ми обгоріли. От, лице, шия, вона без перчаток любить їздити, то руки в неї обгоріли.
Нам залишилось проїхати небагато кілометрів. Ось. Жаркувато, але дорога приємна. Трохи їхала по бездоріжжю, але загалом в більшості по дорозі. Дуже хочеться кока-коли, чаю з цукром, кабаносів, вафельок, може ще морозива.
Їхали тільки що з гори дуже швидко. Вот, розігналися десь, мабуть, до шістдесяти, може навіть швидше.
Фу, у нас немає ні краплі води. Завжди беріть з собою достатньо води і регулярно поповнюйте свої запаси, особливо в теплу погоду.
Ойцовський парк народовий. Вітаме. Так, ну ми приїхали в цей парк уже. Проїхали скільки? Майже сімдесят кілометрів.
Ми доїхали до долини в парку, щоб зробити маленьку зупинку. І дорога реально супер класна. Навіть ввечері в неділю, коли вже темніше, тут багато людей. Зараз поїмо собі щось смачного і будемо їхати в будиночок.
Mm. Гриль, гриль.
Я думаю, що всі ці перепади того коштували, щоб сюди приїхати.
Щас, давай подивимося, що тут.
A ja zauważył, może później zauważył, bo nie
Ми вже другий день з дев'ятої ранку на велосипедах крутим педалі. Завтра ще один невеликий проміжок. В парк ми, на жаль, доїхали, коли вже е, трошки темніє, сонце сховалось, тому гарних фоточок зі скалами не буде, бо вже скали сильно видно. Але завтра вранці, мабуть, сюди повернемось, щоб, щоб політати дроном, зробити якісь фоточки, щось попідзнімати.
Качки переходили тільки що дорогу. Всі зупинилися, машини зупинилися з нами. <laughs> Коротше, пропустили всі качок.
Тут така краса. Встаємо завтра дивитись світанок і вам покажемо і весь будиночок, бо тут дуже кльово, він виявився двоповерховий.
Ну, ми хотіли по-домашньому, от і нам зробили двохповерховий. <laughs>
Дуже класно і неочікувано, по типу суперприємній ціні, по якій можна зняти собі кімнату в звичайному якомусь суперзвичайному готелі, а тут просто супер мило і прикольно.
Тут є купа кави,
А найважливіше, що є купа кави, власне, і чай.
цукор і, і чай.
І чай. Я так хотіла чорний чай з цукром просто. Все, супер.
І навіть не чорний, є звичайний якийсь.
Тож вранці побачимось, все вам покажемо при денному світлі.